чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Кременчук Полтавської області відбувся безпрецедентний, ганебний в історії міста і України випадок насилля влади самоврядування над жителями міста, поправивши їхні права, надані Конституцією України. Проти волі народу влада встановила свято під час війни, коли у людей не висихають очі від сліз і горя, а серця розриваються від болю кожного дня хоронити загиблих захисників України, чоловіків, синів і дочок жителів Кременчука. Народ виразив своє відношення проти встановлення нової дати Дня міста в травні місяці і за проголосували тільки двісті тридцять чотири людини, а всього триста двадцять сім людей, що від чисельності громади складає нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка. І тому голосування вважається таким, що не відбулося. Але влада, маніпулюючи числами, об'явила, що за проголосувало сімдесят два відсотки, від, е, про-, відсотки, е, проти двадцять вісім відсотків, порахувавши не від чисельності жителів Кременчука, а від прийнявших участь у голосуванні, тобто від триста двадцяти семи людей. Це те саме, наприклад, коли б із тисяч жителів міста проголосувало б всього три людини, дві за і одна проти, і було б пораховано відсотки від трьох людей, то було б за шістдесят сім відсотків, проти тридцять три відсотки. Тобто дві людини вирішували б долю тисяч жителів. Щоб такого перекосу не було, законодавством України електронні слухання обговорення вважаються такими, що відбулися, якщо на них зареєструвалося не менше десяти відсотків членів територіальної громади, які мали б право проголосувати. В нашому випадку обмежень не було. Зареєстрованих проголосувавших триста двадцять сім людей, які складають нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка від численності громади. Навіть одного відсотка немає, а треба десять. Тому і голосування вважається таким, що не відбулося. Я звертаюся до Полтавської обласної військової адміністрації від імені громади Кременчука допомогти встановити справедливість і наданим вам правом відмінити рішення Кременчуцької міської ради від чотирнадцятого другого дві тисячі двадцять п'ятого року про встановлення нової дати свята День міста на травень місяць як рішення, порушуючи законодавство України. Або, можливо, скасувати рішення через суд, адже при ПОВА є юридичний департамент, якого у громади фактично немає. З повагою, громадська діячка Трофименко Валентина.